Як відбувається підготовка до виборів президента Сполучених Штатів Америки у переддень самого голосування, будемо дізнаватися і від Оксани Барчук, це заступниця директора з питань урядових відносин організації Razom for Ukraine. Вона із нами на прямому зв'язку зі Сполучених Штатів. Пані Оксано, вітаю вас, дякую, що доєдналися.
Доброго вечора, доброго дня, сонячного Вашингтону.
Не з дуже сонячного Львова, на жаль, сьогодні можемо вас привітати, але все ж таки через те, що Камала Гарріс і Дональд Трамп, Трамп ідуть нога у ногу, вибори такі набирають дуже великих обертів, і ми вже сьогодні читали інформацію про те, що столиця Вашингтону навіть у побутових питаннях готується до різних сценаріїв. Ну, скажімо, і збільшується, звичайно, кількість охорони, патрульних поліцейських і так далі. І навіть шибки вітрини у різних структурах забивають дерев'яними такими спеціальними загорожами. Що ви спостерігаєте в останній день, фактично в переддень голосування, що там відбувається у не лише Вашингтоні, а й в інших містах Америки?
Е, так, Ірина, ситуація надзвичайно напружена. Е, я живу в Вашингтоні і, гуляючи містом вчора і сьогодні, ви бачите, що багато будівель, особливо біля Білого дому, е, в центрі міста, вони е, так забиті дошками. Спостерігати це, що відбувалося в столиці, досить так незвичайно, але ми проходили через це вже у дві тисячі двадцятому році, дві тисячі двадцять першому році, і тому люди е, готуються. Е, Були досить е, багато зустрічей із мером е, Вашингтону Бавзер, були зустрічі із начальником поліції Памела Сміт, які вони під, під час яких вони за, за, сказали, що не переживайте, в нас немає ніяких підстав готуватися до чогось такого більш масштабного, що були попередні роки, але незважаючи на їхні заяви, бізнесмени е, все рівно готують свої е, будинки і магазини до того, що може очікувати нас завтра і е, протягом часу до інаугурації. Так що так, Вашингтон Ді Сі готується. На вулицях міста немає е, більше поліцейських, але все рівно, е, як ми знаємо, всі на поготові, тому що ситуація напружена.
Щодо самого голосування, як уже згадував наш міжнародний оглядач Даніель Ткія, сімдесят п'ять мільйонів американців уже встигли проголосувати, так би мовити, достроково, бо у Сполучених Штатах Америки є така процедура, коли виборець може проголосувати поштою. Це фактично половина виборців, які від тієї кількості, які взяли участь у голосуванні у попередніх виборах двадцятого року. Насправді велике, велике число людей. Це е, е, свідчить про те, що люди в Америці, ну, в принципі, зростає довіра до такого методу голосування і що більше людей в такий спосіб голосують. Розкажіть детальніше у кількох словах, у чому цей метод полягає, бо для нас, для українців, він є, ну, нетрадиційним. У нас так не голосують.
Так, ви праві. І, до речі, сімдесят п'ять мільйонів – це надзвичайно велика цифра, і, до речі, вона зросла буквально за останні два дні. Ось, е, чому, чому саме так? Тому що, як ви знаєте, американці, вони люблять зручність. Ось. І коли е, уявляти, голосувати під час виборів великі лінії, е, люди не хочуть цього робити. Тобто це одна з таких головних причин. Вони хочуть уникнути стояти в черзі. Також е, багато людей, е, вони тут зайняті, вони можуть подорожувати, або е, надзвичайно велика кількість сценаріїв, коли, наприклад, ви зареєстровані голосувати в одному штаті, так, а працюєте в іншому. Тобто ви на день е, виборів не будете в штаті, де ви зареєстровані голосувати. Тобто такі різні нюанси, вони приводять до того, що людям просто зручніше або номер один піти і послати просто через пошту свій голос, або просто зупинитися в тих ділянках, які вони поставлені до часу виборів, де ви можете проголосувати раніше. Зручність.
Угу. А, ви знаєте, вже було багато випадків в історії, коли е, результати голосування визначали останні кілька днів перед самим днем голосування. І дуже цікаво довідатися у вас, як в людини, яка це все спостерігає зсередини, до яких методів традиційних і не дуже вдаються самі кандидати, і Гарріс, і Дональд Трамп, Трамп, щоб активізувати населення і, ну, закликати його все-таки прийти на дільниці і проголосувати.
Ну, знаєте, ем, спостерігаючи за цими виборами дві тисячі двадцять четвертого року, не, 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 незамітно будь-чогось такого нетрадиційного. Що замітно номер один, це те, що двоє кандидатів дуже сильно вклалися в рекламу, як по телебаченню, так само і в соціальні мережі. Соціальні мережі, ну, це номер один, здається. Ось, і так же само тут велику, ем, велику, е, велику багато вони при-, приводили часу для того, щоб зустрічатися з людьми віч-навіч, тобто проводити різні таунголс, відповідати на різні питання. Тобто є комбінація, так? Е, реклама онлайн і також зустрічі з людьми віч-навіч. Як, як, як ми знаємо, Трамп має свою базу людей, які надзвичайно в нього вірять, і йому навіть і рекламу не треба робити.
Ну, у підтвердження ваших слів, сьогодні була оприлюднена цифра лише по одному штату Пенсильванії – триста шістдесят мільйонів доларів витратили двоє кандидатів, ну це і Камала Гарріс, і Дональд Трамп, на свою медійну рекламу. триста шістдесят мільйонів доларів, і це лише один штат. Ну і продовжуючи тему штатів, насправді визна-, визначить долю переможця виборів, е, ем, от, е, результати у семи із них. Я перерахую, це Аризона, Мічиган, Джорджія, Північна Кароліна, Пенсильванія, Віс-, Вісконсин, Вінсо-, Ві-, Вісконсин, перепрошую, та Невада. Чому саме ці сім штатів? Бо, як показує статистика, там обоє кандидатів ідуть фактично нога в ногу. От зараз можуть бачити наші глядачі на екранах. Ну, Там десь в одному із штатів хтось на кілька відсотків випереджає, хтось в іншому штаті на кілька відсотків е, наздоганяє. Так от питання до вас, пані Оксано, що може е, вплинути і визначити результат у цих штатах? Що може стати цим переломним моментом, який зіграє на руку тому чи іншому кандидатові?
Ви знаєте, для або для президента Трампа, або президента Гарріс, ці два кандидати, їм потрібно, щоб отримати presidency, потрібно двісті сімдесят електоральних голосів. Оці штати називаються swing states, коливаються, якраз це і визначать. Ем, ба-, чому тут саме така головна задача? Те, що є зараз різні поли, показують, що два, як ви показали, два кандидати майже той, той ж самий процент. Ми не знаємо ті люди, які undecided, які ще не визначилися, як вони проголосують. І саме через тих, е, е, які будуть голосувати, які ще не вирішили або не, не подавали свою інформацію, ми реально не можемо визначити, хто буде, е, хто буде, хто виграє в тих штатах. Для, для, для Гарріс є, ми так бачимо, є один шлях. Е, можна два, я їх перелічу. Їй потрібно виграти Мічиган, Пенсильванію і Вісконсин. Якщо вона має ті три штати і з Небраскою хоча б один голос, вона стане президентом, наступним президентом. Якщо вона не виграє в Мічигані або Пенсильванії, теоретично вона може ще виграти в Аризоні, Північна Кароліна, Джорджія і е, е, Неваді. Але ті штати, вони більш прореспубліканці. Тобто їй, ми так дивимося, один шлях виграти Мічиган, Пенсильванію, Вісконсин а, і Неваду хоча б один голос. І, і саме там, де ми є, дуже важко сказати все ж таки знову, як це все е, про, пройде, тому що е, ті люди, які не визначилися своїми голосами, напевне, якраз від них все це і залежить.
Угу. Ну, от ще за спостереженнями аналітиків, які ми принаймні маємо можливість читати, дуже зросла активність жіночої частини Сполучених Штатів Америки в намірах брати участь у голосуванні. І логічно виникає тоді таке спостереження, що це зіграє на руку Гарріс, оскільки вона жінка і вона у своїй передвиборчій кампанії фактично теж багато є таких больових моментів, на яких вона акцентує, що стосується і репродуктивного здоров'я жінок, і питання абортів. Так, власне, от до вас питання, чи насправді оця жіноча активність, вона грає на руку Камалі Гарріс і посприяє тому, що за неї більше проголосують, ніж за Трампа?
Ну, я вам скажу так, сьогодні е, зранку C N N показували report, тобто надзвичайно велика кількість, як ви сказали, жінок голосують за, за Гарріс, особливо віком е, до тридцяти років і після п'ятдесяти восьми. І кампанія Гарріс, вони надзвичайно позитивно настроєні. Е, це вони бачать це як плюс, е, щоб стати президентом. А, але е, Трамп вважає, що ну, це, це, це добре, що люди голосують. Він вважає, що просто чоловіки-демократи е, поки що вдома, і для нього він цим не переживає. Е, це просто я вас поділилася з вами думками з двох кампаній.
Угу. Ми коли з вами торкалися теми традиційних і нетрадиційних методів активізації виборців для того, аби вони прийшли на дільниці. Сьогодні британські соціологи чи напередодні оприлюднили свої дослідження щодо ймовірності перемоги того чи іншого кандидата, і там насправді за їхніми даними мала би перемогти Гарріс. Питання таке, чи в Сполучених Штатах Америки користуються таким методом, як така тіньова або фейкова соціологія, коли виборцям напередодні виборів припідносять ту соціологію, яка може і не відповідати дійсності, але підігріває ті настрої, яких би хотілося тому чи іншому кандидатові.
Ну, ви знаєте, напевно, різні е, бувають методи напередодні виборів. Просто я е, не можу, не експерт, коли йдеться, щоб коментувати саме, тому що немає часу слідкувати, що відбувається. Дуже багато зараз і різної інформації, тобто ми стараємося тільки фокусуватися на тому, що є перед нами е, такі е, reliable sources, скажімо так.
Угу.
Е,
Достовірні джерела. За вашими особистими спостереженнями, як людина, знову ж таки, яка є всередині цієї всієї кампанії, хто зараз за день до старту голосування ближчий до перемоги? І одразу ж наступне запитання. Ви як представниця все-таки української, е, українського середовища, як громадянка України, е, і те, що спілкуються між собою в урядових колах і так далі, все-таки до кого більше схиляються і українці, хто для нас буде кращим кандидатом, вже не кандидатом, а президентом для зв'язків України зі Сполученими Штатами Америки?
Ви знаєте, ці вибори, вони надзвичайно цікаві, вони надзвичайно унікальні, нетипові, порівнюючи з іншими виборами в Сполучених Штатах. Зазвичай буває більша така картинка, тобто ми знаємо, чого очікувати. Розмовляю з різними людьми, і от ніхто не може вам точно сказати, чи поділитися, чи поставити, тому що така ситуація нестабільна. З точки зору як українка, звичайно, для мене саме головне, щоб той президент, який стане, так, це моє таке бажання, не маючи значення, Президент Гарріс, кандидат Гарріс, кандидат Трамп. Саме головне для нас, українці, я, напевне, скажу, що так всі українці вважають в Вашингтон Ді Сі чи в Америці, просто хочуть, щоб новий президент далі підтримував Україну, допомагав нам е, подолати ворога і допоміг нам здобути нашу перемогу. Е, хто це буде, ми побачимо, але це, напевне, бажання всіх українців е, тут, е, в Америці, щоб і надальше ми отримали ту допомогу, яка нам потрібна здобути перемогу.
Ну що ж, залишається нам лише чекати і звіряти годинники своїх відчуттів уже по завершенні голосування і по завершенні підрахунків голосів. Оксана Барчук, заступниця директора з питань урядових відносин адвокаційної команди організації «Разом for Ukraine», була із нами на зв'язку зі Сполучених Штатів Америки, які переживають переддень до голосування на виборах президента США.